Від 23 квітня Кабінет міністрів заборонив оновлення закордонних паспортів для чоловіків віком від 18 до 60 років під час їх перебування за кордоном. Нові вимоги не стосуються чоловіків, яким на законних підставах дозволено виїжджати за межі України. За новою інформацією, ТЦК за кордоном працювати не будуть. Міністерство оборони не може коментувати ті чи інші дії Міністерства закордонних справ. Це виглядає доволі нереальним, заявив Дмитро Лазуцький, спікер Міністерства оборони України. Але українські чоловіки та їх дружини не вірять в таке та не знають, що можна очікувати від української влади. У Варшаві 300 громадян України заблокували паспортний сервіс «Документ» з вимогою повернути їм паспорти. Люди заплатили гроші, але документи їм не віддають. У паспортному сервісі відбуваються стички, навіть викликали поліцію.
Що буде далі? Ви отримаєте, ви не отримаєте. Що ми чекаємо? Зранку.
Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить. А потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна, заявив голова МЗС Дмитро Кулеба. Також ми дізналися думку з приводу цієї ситуації у киян.
Чоловікам треба бути в Україні,
А для чого? Щоб воювати?
захищати свою батьківщину. Я батько загиблого. Це у мене син загинув, і він пішов захищати в 20 років. Тому я вважаю, що всі повинні захищати свою батьківщину.
Ні, не підтримую.
А чому?
Ну, тому що влада робить все для того, щоб люди більше сюди не повертались.
А ви не думали, що таким рішенням вони хочуть навпаки повернути людей?
Ну, це більше дає мотивацію людям не їхати сюди, чим їхати навпаки. Тому
А як ви думаєте, як далі буде розвиватися ситуація?
далі буде гірше. Чим далі, тим гірше.
<laughs> Ну, складне питання. Ну, ви розумієте, коли, типа, коли у вас немає що зробити, ну, коротше, ви якби в пастці, і ви робите щось, щоб робити. Ну, подивіться, які закони приймають. Ні, типа, давайте по-іншому підемо. А чому мобілізацію тягнули 5 місяців? Ну, вони роблять, щоб робити, не знаю. Ну, це не повернеться, типу, можете забути про тих громадян, вони ніколи не повернуться.
Просто деякі люди, я розумію, деякі люди, вони бояться війни, і тому, ну, чоловіки, і вони, ну, тікають від цього, тому що, можливо, хтось ніколи не тримав в руках там цієї зброї, і взагалі він боїться там померти, допустим. Другі, але взяти до уваги тих людей, які зараз воюють, цих чоловіків, їм ж потрібні люди на зміну, вони не можуть всі 2 роки просто воювати без перестанку. І от, наприклад, ну я не знаю, в мене немає якоїсь такої там прям думки, що там да або проти. Можна просто взяти, типу, я розумію тих і розумію тих. Просто це потрібно якось об'єднати. Тому що є чоловіки, які просто валять, тому що, ну, блін, не знаю, от просто так.